Зараз у нас діти математика і, будь ласка, скажіть мені, чи всі виконали дистанційне завдання?
Вчителька Наталя Магда проводить урок із пункту незламності.
Проводжу уроки тут, бо тут є завжди світло, тут є завжди інтернет, а що потрібно зараз для дистанційного навчання. Тут дуже приємно, сучасний такий дизайн, ну і це близько від того місця, де я проживаю.
На вулиці Тургенєва, двадцять дев'ять, пункт незламності компанія «Метінвест» відкрила три місяці тому.
За цей час нас відвідали приблизно дев'яносто осіб. Приходити може будь-хто, люди, в яких є проблеми з інтернет-зв'язком, зі світлом, або хто хоче просто побути в нашій компанії, а не наодинці. В нас є вже постійні дві вчительки, одна викладає англійську мову, інша викладає математику.
Так, замість шістдесят три ми пишемо дев'ять, замість сім один ми написали. Я працюю на екрані. Зараз можете подивитися, постійно пишу, розв'язую всі приклади саме на екрані. На день уроків від чотирьох до сьоми приходжу, ну, за кожної потреби. Тільки немає світла або провисає інтернет, то я приходжу сюди.